Тарас Степаненко чи Олександр Шовковський? Хто головний кубковий боєць українського футболу? В колекції легендарного воротаря «Динамо» аж одинадцять кубків України. Більше немає ніхто. Свій перший кубок він підняв над головою дев'яносто третього, а останній за двадцять два роки у дві тисячі п'ятнадцятому. І які ж дива робив Олександр Володимирович у тих матчах? Чого тільки варта фінальна післяматчева серія пенальті? Легенда! Його головний переслідувач Тарас Степаненко. За чотирнадцять сезонів у «Шахтарі» він вісім разів завойовував крилату Ніку. І все ще може покращити це досягнення. Але будемо відвертими, це вкрай важко зробити з чемпіонату Туреччини. Андрій П'ятов вже гарантовано не дожене свого партнера за збірною України та непримиренного опонента на клубному рівні. В екс-воротаря «Шахтаря» вісім кубкових трофеїв. Ну а серед тих, хто зараз виступає в чемпіонаті України, найкращий показник має Микола Матвієнко – п'ять кубків. І головне питання – чи зможе Шовковський взяти кубок як тренер?